Стійте! Ви любите Dandy's World? Так? Ви по адресу, а ще плюс по адресу ті, хто любить Туна Шрімпо. Якщо ви любите Шрімпо, то вам ще подобається скін на нього. Але ви вже задовбалися з його походкою, як у принцеси, яка своє плаття тримає, і все це все його оптимізація і скін ще надоїв. Тоді спішу вас обрадувати. Квел випустить на нього нову оптимізацію і новий скін 3 вересня. І ще фанати Хеллоуіна. Я не знаю, чи там буде знову конфлікт якийсь чи ні, але надіюся, не буде ніякого конфлікту, там, де вигонять сотрудника якогось і все, і не буде де якогось Хеллоуіна. Цього, думаю, не буде. До речі, чи всі картинки я брала ось тут.